Що справді відбувається зараз на фронті, наскільки важка ситуація і як виходити з тої ситуації, яка зараз є?
Ситуація достатньо складна, але контрольована, і достатньо складно воювати, коли в тебе обмаль е, е, людей в підрозділі, коли в тебе дуже мало артилерії, коли в тебе е, ворог сидить практично на голові за рахунок е, активного використання дронів. Ну, наприклад, за минулу добу, позаминулу добу, наприклад, давайте візьмемо за позаминулу добу, тільки е, на Хортиці е, було застосовано практично більше ніж п'ятсот п'ятдесят дронів ворогом. Це еф пі ві дронів, плюс ланцети. А якщо взяти і порахувати ту кількість дронів, які були еф пі ві дронів використані на всій ділянці російсько-українського фронту, то ця цифра буде значно більша. Тому складно воювати, коли ворог має перевагу в повітрі. І це ж стосується і авіації в тому числі, і активне використання керованих авіаційних боєприпасів, активне використання е, потужної артилерії, яку він е, активно працює, плюс достатньо вміла і вдала тактика застосування підрозділів е, по веденню таких наступальних дій на певних ділянках фронту. Тому, якщо людей у тебе мало і бойової зброї в тебе е, недостатньо, тобі достатньо складно воювати, бо героїзм і професіоналізм – все це дуже добре, але війна, в першу чергу, це економічна спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил, а не гарний піар на Банковій.
Знаєте, гарний піар на Банковій у нас взагалі люблять. У нас люблять, коли один мільйон дронів літає через один мільярда дерев. А от про мільйон дронів, до речі, дуже часто люблять згадувати наші військові, які запитують, а де ж цей мільйон? На днях Кабмін устами Шмигаля повідомив, що виділив ще п'ятнадцять мільярдів на дрони, на триста тисяч дронів. До того вже виділили майже сорок п'ять мільярдів. В мене запитання, а як же дізнатися, скільки вже дронів перекинула держава нашим військовим? Тому що якщо ще п'ятнадцять виділили, то, мабуть, ті вже зробили. Але коли спілкуєшся з нашими військовими, вони кажуть, ми не отримуємо дрони, або ми отримуємо, називають кількість, яка, ну, зрозуміло, не в тих промислових, не в тій промисловій кількості, яка потрібна. То в мене запитання, чому президент, пообіцявши дрони, так і не перейшов до практичної реалізації, коли б дрони вироблялися в достатній кількості і задовольняли потреби фронту?
Обіцянки президента мусять спиратися на економічній спроможності держави. З економікою, мабуть, в Офісі президента достатньо складно, у них економіка власної кишені і намагання набити киш... за рахунок війни кишені оточення на Банковій. Що стосується трьохсот тисяч, якраз би це питання було б достатньо цікаве, і тоді б, можливо, б на найближчі три місяці у нас було б, е, якщо не перевага, то достатньо сильний вплив на ворога На полі бою. Чому президент обіцяє? А подивіться на попередні п'ять років діяльності цієї влади, а особливо, якщо взяти останні два роки, вони завжди живуть в майбутньому, обіцяють українському народу, що завтра буде краще, післязавтра ще буде краще. А от питання сьогодення, ну, вони навіть, знаєте, уникають, якось розсмокчуться, пообіцяємо щось таке е, захмарне, і воно знов відволіче увагу. Хочеш, щоб не дивилися про проблеми в твоєму дворі, давай підпалимо сусідську хату. От вони постійно палять сусідську хату, щоб всі дивились туди, а не дивилися проблеми всередині цього двору.
Мені немає що додати. Пане Сергію, окрім того, що ви особисто приймали участь в бойових діях, керували С С О, у вас дуже непогана академічна освіта. А згідно цієї освіти, скажіть, будь ласка, яку тактику зараз використовують росіяни і як їй протидіяти?
На даному етапі активне використання невеликих мобільних, добре навчених і добре забезпечених підрозділів на рівні рота, взвод, інколи на певних ділянках до батальйону, дозволяє росіянам достатньо гнучко реагувати на любі зміни на фронті, і там, де у них досягається успіх, плюс активна правильно проведена розвідка, вони завжди намагаються бити слабкі місця в нашій обороні, особливо що стосується стиків е, певних військових частин, і це е, достатньо часто приносить е, успіх. І коли на тебе наступає одна рота, а ти обороняєшся взводом в кількості, дай Боже, десять чоловік, то достатньо складно утримувати. Плюс з кожних півдоби міняється і наступає наступна рота, наступна рота, а твої десять чоловік не відпочивають, і вони точно не е, півдоби в цьому окопі, а вже е, котрий місяць. Тому є розуміння просто фізичне, фізична втома е, людей, і я вже не кажу про ті психологічні навантаження. А коли в тебе над головою ще е, рій е, цих дронів російських, і вони потужно і швидко наносять удари, складно тримати оборону. Тому на певних ділянках ми провалюємося і відступаємо на інші позиції. І добре, якщо ці позиції підготовлені. Що стосується взагалі е, ситуації, то фронт, він не гумовий, і якби його там не розтягував, десь він може прорватися. І це достатньо критично. І для нас найголовніше, що наразі ситуацію в країні все ж таки почали змінювати за чотирма напрямками. Перше, це потужна підготовка мобілізаційного резерву в тилу України, чого поки що я не бачу, де б я в яких містах не був і з ким би я не спілкувався, я цього не бачу. Наступне – це переведення економіки України на функціонування в умовах особливого або воєнного стану. І третє – це фортифікаційне обладнання місцевості. Оці три речі, які дозволяють нам тримати ситуацію під контролем і е, не втрачати території в великих обсягах.
Ви сказали а, про мобілізацію. Я пам'ятаю дуже добре прес-конференцію нашого президента, на якій він сказав: мені тут е, Залужний каже, що треба мобілізуватися чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. Я не бачу цієї потреби. А Зеленський не бачить цієї потреби. Чи призвело це до тих проблем, які є зараз, чи е, ми можемо і далі казати, що Зеленський був тоді правий?
Президент може казати що що завгодно, особливо при відсутності в нього військ... будь-якого військового досвіду. У нього тільки досвід один, як він активно і швидко уклонявся від мобілізаційних повісток в попередні роки. А що стосується позиції генерала Залужного, то вона, як показав час, була сто відсотків абсолютно правильною. І в свій час, коли Залужний піднімав питання по зниженню вікового цензу перед президентом, президент не хотів йти на ці непопулярні з його точки зору кроки. Тоді Валерій Федорович просто сказав, що якщо така ситуація, то не хочете підписувати на двадцять п'ять, достатньо швидко прийде ситуація, коли буде підписувати на двадцять. І, на жаль, ця ситуація вже підходить. Бо як би там не відтягувалось неприйняття непопулярних рішень, ми або втратимо Україну, або змусимо йти на такі кроки, коли віковий ценз треба е, опускати. Тому така от у нас стратегія. Мало того, дивлячись на величезну кількість е, чоловічого населення, яке вештається по тилу України, я розумію, що е, держава не продовжує і не починала навіть роботу по підготовці цих мобілізаційних ресурсів. І, знаєте, останні часи, от, е, слухаючи е, повідомлення з фронту, я е, ловлю себе на думці, що е, а коли ж терпець урветься і коли е, Збройні сили скажуть, що ми вже не можемо воювати, просто немає кому воювати. Оце найбільша проблема. Навіть якщо у вас буде величезна кількість зброї, то ця зброя мусить бути в чиїхось руках. І питання не щодо стрілецької зброї, бо спеціалістів різного рівня треба навчати. І механіків Б М П, і механіків е, танків, і операторів П З Р К. Хтось мусить тримати цю зброю в руках. І на це потрібен час. Влада не поспішає з такими е, прийняттям рішень і затягує процеси. Тому, що там розповідає Умєров, я не знаю, не дивився його чи прес-конференцію, але я бачу, що поки що достатньо великі проблеми в підготовці людей. І хочу ще раз, черговий раз підкреслити, що мобілізація – це не тільки підготовка людей. Мобілізація – це в першу чергу економіка і о, органи влади, які абсолютно не прийшли. Ми маємо потужний чиновничий апарат, який досі працює в режимі мирного часу, і досі безпосередньо величезна кількість цих чоловіків, які ходять на роботу чи на службу, чиновники на службу, досі не відмобілізовані, як і величезна кількість інших силових структур, які чомусь відповідно нового е, закону про мобілізацію отримали, знаєте, таку потужну бронь. А хто ж воювати тоді буде?
До речі, про це була не прес-конференція, це був Off Records, це була зустріч журналістів закрита з Умєровим, на якій він повинен їм казати правду, але таку, яку не завжди можна е, публічно проголошувати. І якщо це так та інформація, яку він хотів їм сказати, мене, ну, взагалі дивує ситуація. А з приводу того, що треба готувати резерв і готувати це на економічній базі, ну, тут нема чого додати. Проблема тільки одна. Президент цього або не розуміє, або не хоче розуміти, або не хоче розуміти і не може нічого з цим зробити. Ну, гаразд. Тоді запитання таке у вас. Скажіть, будь ласка, а що дійсно найстрашніше, що може відбутися зараз на фронті? Це те, що люди втомляться і скажуть, що ми просто не можемо більше воювати? Таке може справді статися?
Ну, на даному етапі я поки що цієї загрози не бачу таку, але це те, що може статися, якщо буде продовжуватися та бездіяльність влади і е, інформаційне е, введення в оману е, власного населення. У нас дуже непопулярно говорити правду про війну, і коли ти говориш правду про війну, тебе намагаються облити інформаційним брудом і розповідати, що це все російське ІПСО. Російське ІПСО – це ваша бездіяльність. Оце, мабуть, найстрашніше, що а, можна сказати владі.
Ви сказали, що важливе будуть мати значення оборонні споруди. А взагалі, яке значення оборонні споруди будуть мати, на, і на яких зараз всі піаряться? Їх зараз вже побудували, вони належного рівня, вони на тому рівні, що нам потрібно, і взагалі, скільки цих позицій, якщо не помиляюсь, згідно науки їх сім. А скільки в нас є зараз?
Питання полягає в тому, що е, будь-яка позиція, яка б не була вона потужна, е, яким би супербетоном, хоча у нас не супербетоном заливають і не обшивають е, гарною деревиною, якщо вона не буде е, пов'язана в єдину мережу з системою вогневого ураження інженерних загороджень і не буде сплітатися з правильно організованою системою розвідки, і е, в цих окопах і цих, на цих позиціях не будуть навчені, мотивовані, забезпечені люди, це і залишиться таким самими ямами, залитими бетоном, не більше, не менше. Тому треба розглядати питання комплексно. Це мусить бути підготовлено, це мусить бути прив'язано безпосередньо до специфіки місцевості, і це дозволятиме е, на цій місцевості проводити маневри е, як людьми, так і вогнем. Оце, мабуть, найголовніше. Але маючи інформацію на певних ділянках фронту, як це робиться, я розумію, що робиться це для галочки. На жаль, військових, я неодноразово казав, що треба не цивільним це давати, а сформувати додатково інженерні бригади, забезпечити їх цивільною технікою і дати це військовим, вони це б значно краще і швидше зробили. Але відбудова цих позицій в таких сумах, які виділяються і оголошуються, я розумію, що є загроза е, банального крадівництва грошей і завищення цін на ці роботи. І військовим краще розуміти, де і як, і які позиції відповідності до планів застосування е, готувати. А цивільні, те, що вони роблять в багатьох моментах, знаєте, воно є, але воно абсолютно не потрібно. Знаєте, достатньо гарний приклад непотрібності і е, піарності влади, коли виїжджаєте зі сторони Житомира в Київ, біля е, Ведмедика Олімпійського, там побудов... недобудований дот. Ось реалії, реалії дій зеленої влади.
Так.
Більше додати чого не можна. Воно торчить, як ото прищ на сраці.
Ну, навіть немає що додати, але можете пояснити нашим глядачам взагалі, а, що таке бойовий порядок і система рубежів і позицій, тому що люди повинні розуміти. Багато хто вважає, що якщо є окоп, є ряд, поряд, наприклад, десь, ну, якийсь ВОП, то все супер, у нас є. Вони не знають, наприклад, що в цих системі повинні бути а, мінні поля, а, повинні бути системи ер ес зе о, система протидії десанту ворожу. Взагалі, що це таке і наскільки у нас все це готово?
Питання ж якраз оце е, питання полягання трьох таких основних речей. Люди, матеріальне забезпечення і вміле планування. От якщо це е, три речі співпадають, то це дає ефект. А якщо цього нема, то будь-які окопи або будь-які навчені люди, якщо провалюються наступні компоненти, не дають того ефекту, який би очікувався. Це єдине розуміння, як бойовий порядок, і який в себе включає і систему позицій, і те, що ви кажете, що стосується тих самих мінних полів. Не можна поставити мінні поля всюди, та й не потрібно цього робити. Мінні поля мусять бути прив'язані і прикриті потім безпосередньо вогнем, аби ворог не міг потім безкарно їх що розміновувати. От один з прикладів вмілої правильної організації фортифікаційних споруд і взагалі забезпечення, оборонного забезпечення, це якраз от, е, наш наступ е, влітку минулого року, і не наш наступ безпосередньо, а дії росіян, наскільки вони правильно і вміло це організували. Тому нічого страшного в цьому немає, і в багатьох випадках нам треба вчитися у нашого ворога. На жаль, в наших навчальних військових навчальних закладах не приділяється достатньо уваги фортифікаційному обладнанню місцевості. Якби курсант в складі е, зведеної курсантської роти е, протягом семи діб, семи днів е, відрив е, ротний опорний пункт разом зі своїми товаришами, він би запам'ятав на це, це на все життя, бо те, що зроблено один з руками, за, е, знаєте, залишається на все життя. На жаль, навіть таких простих речей у нас не роблять. Я вже не кажу, що треба практично виставляти і вчити людей не просто там одну міну виставляти, а ставити мінні поля, вміти їх прив'язувати, наносити їх на карту, фор- заповнювати формуляри мінних полів. Оці всі такі, е, знаєте, е, невеличкі е, дрібні речі, які потім в сумі дають такий потужний е, кулак, який дозволяє вміло керувати е, офіцерам, вміло керувати особовим складом. І знову ми тоді опускаємось до питання одиночної навченості як солдата, так і офіцера. Якщо офіцер розуміє не на пальцях, як це робити, це дасть ефект. Якщо він в певних моментах навіть цього не читав, він не хоче цим займатися. І якщо написано, наприклад, в бойовому статуті, що командир підрозділу мусить обходити першу траншею і командир бригади один раз в п'ять днів, то це золоте правило, яке мусить дотримуватися. На жаль, в багатьох випадках такі прості речі не дотримуються. Тому все спирається на професійність підготовки особового складу. З урахуванням того, що величезна кількість офіцерів, яка е, прийшла зараз до Збройних сил за останні два роки, е, в певних моментах мають прошарок в освіті, провали в освіті. Е, завдання керівного складу будь-якої ланки організовувати навчання навіть під час ведення бойових дій. Як показує досвід, це можливо робити і не тільки навчання, а ще обмін досвідом. Оці речі дозволяли значно пришвидшити е, знаєте, дорослішання командирів на різних ділянках фронту. Я вже не кажу про інформаційне забезпечення е, якихось таких е, потужних прикладів успішності ведення бойових дій, або навпаки, неуспішності бойових дій з аналізом, чому саме так сталося. На жаль, е, ворог нічого нового не вигадує і це активно використовує протягом постійної своєї діяльності, що дозволяє йому гнучко реагувати на будь-які е, проблеми, які виникають, і вони знаходять шляхи вирішення. Ми більш, знаєте, такі інертні в цьому відношенні. І саме головне проблема полягає в тому, що е, ми намагаємося скрити правду, якою вона б не була гіркою, і потім самі від цього страждаємо. Найстрашніше – це брехати самому собі. На жаль, е, ця дитяча хвороба е, поки що є в лавах Збройних сил. Ну, чому дивуватися, коли нам брешуть з, з Банкової, так само і ті, хто знизу дивляться, якщо вони збрехали, чому нам не можна?